Скільки потрібно коштів, щоб купити двокімнатну квартиру в Києві? Сьогодні розберемося з Миколою і покажемо вам декілька прикладів як в обмеженому бюджеті, так і трішки в дорожчому сегменті. Підскажи, будь ласка, з якого бюджету варто починати шукати двокімнатну квартиру в Києві з ремонтом?
Все максимально залежить від району, по якому ми будемо шукати, і в цілому шукати. Якщо ми розглядаємо більш центральні райони, це, наприклад, Шевченківський, Солом'янський, Голосіївський, то стартувати потрібно від шістдесяти тисяч.
Окей, можемо щось показати для прикладу нашим глядачам, щоб вони розуміли, що в них ось є бюджет шістдесят тисяч доларів, що це буде приблизно візуально.
Так, звісно, зовсім недавно реалізували квартиру двокімнатну по вулиці Борщагівська, сто сімнадцять. Це всього десять-п'ятнадцять хвилин пішки до метро Шулявська. Дуже класна локація, розвинена інфраструктура, квартира більш ніж в житловому стані, я б навіть сказав, з косметичним ремонтом, повністю готова для проживання.
Тобто, правильно розумію, в цілому в бюджеті шістдесят тисяч доларів можна розраховувати на, мабуть, хрущовку або там дев'ятиповерховий будинок в пішій доступності до метро. Але не при центральній, а трішки більш віддалені райони.
Так, можна. Ми цей кейс реалізували за шістдесят одну тисячу, в рекламі вона була взагалі за шістдесят п'ять, вдалося дуже-дуже добре поторгуватись, і в цілому так можна знаходити такі пропозиції.
Окей, давай тепер ще покажемо вже більш дорожчому сегменті, наприклад, якщо хочемо новобудову, якщо хочемо з ремонтом гарну, якісну новобудову біля метро. Який там бюджет варто закладати на купівлю такої квартири?
Все максимально залежить від комплексу або в цілому від будинку, в якому купувати. Якщо це новобудови після там, дві тисячі п'ятнадцятого року, вже там, наприклад, Голосіївський район, недавно реалізували Ж К Паркленд, шістдесят чотири метри квадратних за сто тридцять п'ять тисяч з дуже класним ремонтом.
Окей, тобто в цілому для глядачів в бюджеті там сто тридцять — сто сорок тисяч доларів можемо вже розраховувати і на новобудову, і на доволі симпатичний ремонт десь біля метро, правильно?
Так, звісно, я думаю, навіть можна вписатися в бюджет трішки нижче, там в районі ста двадцяти — ста двадцяти п'яти тисяч.
Окей, якщо ви дивитесь наші ролики, у вас є різний бюджет, ви не розумієте, на що ви можете розраховувати, пишіть нам слово «купівля», ми зв'яжемося, детально проконсультуємо і потім знайдемо той варіант по вашому запиту, який зараз є кращим на ринку.